Рік ще не встиг початися, а моджанги вже тішать нас снапшотом 25W02A. Ну а я Інігмастер, і я розкажу вам про те, що цього разу вони завезли у гру. Тепер, зайшовши у світ після оновлення, вас з дуже великою вірогідністю зустрінуть опадаючи з крон дерев листя, дуже схоже на пелюстки вишневого лісу. А декоративні нові блоки ви зможете знайти на землі у вигляді польових квітів та коричневого листя. Мені здається, що вони не дуже пасують та вписуються у навколишнє середовище кубача. Але це вже <laughs> виключно моє ставлення. Також хотів би зазначити, що нарешті вони змінили крафт магнетита. Тепер для його створення вам знадобиться не незерит, а просто залізо. Але найбільше, що мені сподобалося, були нові свині та кабани. Звичайно, це можна було додати ресурспаком, але мати це у ванілі все одно зручно. Тепер ви зможете знайти коричневих свиней у теплих біомах, а світлих у холодних. Та не переймайтеся, звичайні теж лишаються, але вже для більш нейтральних біомів. Ну от, в принципі, і все. Так небагато, але справді відчувається як ковток повітря. Ну а ви діліться своїми враженнями в коментарях. А з вами був незмінний ведучий цього каналу Інігма або ж Інігмастер. Дякую всім за перегляд, ще почуємось.